Мама якраз пише на форумі: донька просить писати їй раз на 3 дні. Що з цим робити? Одразу скажу, що я допомогла купити їй житло. Я думаю, після цієї претензії, коли батьки починають маніпулювати і тикати, та блін, ну не даруйте тоді нічого, не купуйте дітям. Якщо ви плануєте все своє життя в подальшому на будь-яке взагалі їх прояв самостійності, індивідуальності, тикати їх тим, що ви там допомогли або купили, або подарували, не робіть так, я так таке не люблю. Головне відразу було уточнити, що вона подарувала їй житло. Тобто ми далі маємо зрозуміти, що там все, <laughs> деталі не потрібні. От подарувала житло, все, вона права. Так, авторка каже, що вона вже доросла, подорожує, зустрічається з чоловіком, каже, що дитину народжують і відпускають, що я її душу. Приїжджаю до нас з чоловіком раз на 2 місяці. Кажу, що вона невдячна, і відповідає, що я маніпулюю. Мені здається, донька все правильно сказала.